Добрий день, дітки! Я рада вас всіх вітати на нашому занятті. Сьогодні ми з вами пограємо у гру «Знайти предмет того кольору, який я назвала». Малята, ви уявляєте, я забула усі кольори, а пам'ятаю я лише їх назву. Допоможіть мені, будь ласка, згадати кольори. Зараз я вам буду називати колір, а ви будете говорити, який предмет саме цим кольором на малюнку. Добре? Розпочнемо тоді. Перший колір червоний. Що в нас позначено цим кольором? Сердечко, точно, дякую. Наступний в нас буде колір зелений. Що в нас зелене? Листочок, молодці! А далі в нас буде колір жовтий. Що в нас жовте? Так, це ж сонечко. Які ви розумнички! А далі в нас буде колір помаранчевий. Це в нас апельсин. Вірно! І останній колір, який в нас залишився, це фіолетовий. Це в нас буде окуляри. Дітки, ви дуже-дуже розумні. Я вам дуже вдячна за допомогу. Тепер я пригадала усі кольори. Дякую вам за роботу. До нових зустрічей, малята!